Вітаю, друзі, на каналі. Розпочинаємо підготовку під посадку фундукового саду, точніше до продовження фундукового саду. На даній ділянці у нас росла соя, сою ми забрали, проводимо зорювання поля. Таким чином будемо помалу підготовляти під посадку. Ось таким чином оремо. Глибина в районі п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Після зорювання будемо робити фрезерування, розмітку та фрезерування і безпосередньо саму посадку. Ось такій землі було би дуже важко, хоча в принципі можна було би вибороти яму і посадити, але ми вирішили зорати і зробити так, як минулого року. Завершив орювати поле під посадку фундука. Ось тут у нас закінчуються американці. Ось в тих двох міжряддях росла соя. Ми також зорали. І починаючи з цього ряда і аж до кінця будемо досаджувати американці двокорпусного плугу шифінгом триста п'ятдесят. Ось такий результат після оранки. Поле декілька днів ось так постоє. Пізніше будемо робити розмітку та будемо фрезерувати. Будемо розмітку в першу чергу робити, як у нас будуть ряди, наб'ємо колишків, а пізніше вже покажу, як будемо проводити фрезерування. Ось так виглядає поле. Ось так виглядає даний участок. Думаю, за два тижні, два-три тижні ми будемо вже приступати безпосередньо до посадки. Садочок попередній американці, лист пожовтів. Практично саджанець вже, думаю, готовий повністю до зими. Бруньки визрівші, лист ще трохи почне опадати. Ось так. Будемо продовжувати процес висадки, я пізніше покажу.